За декілька секунд ви зможете переглянути відео, яке вас зацікавило. Запрошую вас вподобати це відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також написати коментар. Це все допоможе популяризувати нашу з вами культуру і поширити саме це відео. Також, якщо ви хочете підтримати проект з етноекспедицій та їхніх записів, ви можете в описі до цього відео знайти посилання на Монобанку. Приємного перегляду!
Вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А я знаю, що пан Томіш сидить собі конца стола, а на столі шуба люба, а в той шубі калиточки, в калиточці сім шаляшков, а вам, дядьку, по шаляшку, а вам, хлопці, по пирожку. Бички рогаті пошли горати на солониву, на Божу ниву. Божая мати Бога просила, щоб з колосочка жита коробочка, а з снопочка жита бочка. Він не дядьку пирога, возьму бичка за рога, а ножкою горати, а рожками трубити.